Цікаво розмовляють зі мною наставники і ангели, і ангел-охоронець, але це було таке дуже потужне повідомлення від наставників. Зняла було відео, коли я провела консультацію, і консультацію не ту, що вела уже як до сеансу, була як підготовча, а просто консультацію мене людина попросила просто їй порекомендувати дещо, дати поради. І я провела таку консультацію. І я була трошки незадоволена тим, що я, ну, мало часу і зняла з приводу цього відео. І буквально через декілька днів почали просто активізуватися люди, які мені почали говорити е, саме інформацію про те, що іменно перша консультація, саме перша консультація внесла уже в їхнє життя великі зміни. Почалися якісь трансформації, кардинальні зміни, почало життя йти зовсім по-іншому.
І таким апогеєм е, цих повідомлень е, із простору, скажімо так, це було те, що е, коли в сеансі, в останньому сеансі з клієнткою ми були, то від її наставника прямо мені прийшло повідомлення, що я повинна продовжувати, що я наставник світлячків, що я повинна світити, і вони будуть злітатись на це світло, будуть просипатись, і я повинна далі ще більше світити, ще більше розповідати, е, говорити, наставляти. І я подумала, що це також вказує на те, що мені потрібно все-таки проводити ось ці консультації. Якщо немає можливості або людина не готова прийти на сеанс, то я можу просто провести одну консультацію, і там проходить така потужна енергія в той час. Ну, це вже не те, що я собі придумала або хочу зробити рекламу. Там реально йде потужна енергія, і після консультації люди говорять, що йдуть зміни, люди говорять, що йде трансформація. Тому я просто зараз роблю таке як оголошення, що я також буду проводити консультації, такі консультації, які зможуть вас десь направити на вашому шляху, відкрити вам очі на деякі питання, які ви не можете розібратись самі. Ось, тому так, з приводу консультації записала таке відео. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.